Київський райсуд Харкова майже двадцять років під дахом незмінного голови Шаренка і заступниці Муратової, яка з чоловіком-прокурором нажили мільйони на держслужбі, кришують головні слідчі органи регіону – поліцію, ес бе у і прокуратуру. Зриваються розслідування щодо розкрадання газу, виведення мільйонів в крипту та схем щодо харчування армії. Суддя Бородіна прикрила схеми Хомутинніка на газових родовищах. Суддя Лисиченка заблокував розслідування крадіжки дев'яноста двох мільйонів гривень на харчах для зе ес у. Суддя Кононенка допоміг WhiteBIT уникнути відповідальності за виведення десятків мільйонів через російські канали. Хомутиннік вивів акції Укрнафтобуріння перед націоналізацією, уникнув розслідування за контрабанду газу через оператор ге те ес Україна і далі качає надра безкарно. ДОТ і Югпродторг через фіктивні тендери на півтора мільярди гривень годує армію неякісною їжею, ставлячи під загрозу боєздатність. WhiteBIT допомагає росіянам конвертувати вкрадені гроші в криптовалюту, користуючись корупційною підтримкою в Україні. Як думаєте, чи допоможуть збільшення зарплат чи реформи суддів, якщо кожен з них на зарплаті у олігархів і за кожне потрібне рішення роками отримують десятки тисяч доларів? Пиши в Телеграм.